І всім привіт, з вами я, Green Man. Сьогодні я не буду записувати ніяку гру, ну, чи ще там щось я хотів сьогодні записати, як удалити вірус з, ну, вашого ноутбука. І так, ну що ж, приступимо. Ось як ми бачимо, ну, я вже поставив корзину, покажу. Ось, у мене тут було вийти в інтернет, искать в інтернеті, поиск в інтернеті. Так. Зараз я зроблю чуть-чуть. Ось так, щоб закрити. І, ну, це замало. Ось так, я думаю, буде добре. Так. Ось ми бачимо, у нас справа така панелька. Неприємно. Що ми робимо? <clears throat> Спочатку заходимо в панель управління. І там, де вот, вибираємо, ну, категорію, наприклад, ось таку можна, ну, раджу поставити ось першу, щоб було просто категорія. Бачимо програми і під програми удаленої програми нажимаємо. Якщо, ну, у вас дуже багато вірусів, просто шукаємо програми, ну там, войти в інтернет, поиск Mail.ru і так далі. Зараз ми знайдемо. От. Бачимо бокова панель комета. Ось вона. Все. Правою кнопкою миші нажимаємо і удалить. Чекаємо. Вы уверены, что хотите удалить боковую панель комета? Да. Я впевнений. Ось все, бокової панельки в нас нема. От кнопка Яндекс. Ну, мені це потрібно. Кнопка пуск комети. Зараз, як ви бачите, ось який в мене пуск, і він, як ви бачите, лагає. Так, що ми робимо? Ми його також удаляємо. А, ще удаляється. Все, удалилось. Удаляємо. Ну, давай. Так, ми впевнені. І ось, як ви бачите, знову наш є пуск. І ось, як ви бачите, він не лагає взагалі. Ну, це потім просто можна забрати його.
Воно ж там удаляється, ну його вже немає. Все, інші програми нам потрібні. Ну, більше немає нічого удаляти. Зараз я зроблю ось так. Заходимо в корзину. Бачимо насіння. Це відео, яке трошки не вийшло в мене. І просто беремо. Зараз я зроблю чуть-чуть більше. Беремо, нажимаємо на корзину, очистить корзину. Далі. Все, більше у нас вірусів немає. Ну, ще можете просто перевірити антивірус, у мене стоїть Avast. Ну, я думаю, я зараз перевіряти не буду, я потім перевірю. Дякую всім за перегляд даного відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всім до зустрічі.